When I first started talking to Don and the N L A D A about coming here,
Коли я перший раз почала розмову з Доном а, про те, щоб він сюди приїхав як представник Ен Ел Ей Ді Ей,
uh, besides promising him a wonderful trip, uh, to Ukraine,
а, крім того, що я йому пообіцяла, що це буде незабутня подорож в Україну,
I told him that he would meet many, uh, humble, hardworking, and inspiring people.
я йому сказала, що він зустрінеться з багатьма дуже смиренними, кропіт-, кропіткими в праці і прекрасними людьми.
And, uh, I wanna thank you because you all have made me very proud.
Я хотіла би вам дуже подякувати, тому що, дивлячись на вас, я пишалася вами.
Uh, I hope, uh, I know from the feedback I've gotten from you that, uh, you appreciated and learned from his presentation.
Я знаю з тих слів, які я почула від вас, що ви для себе багато почерпнули з презентації Дона і було багато корисних речей.
But I remember him starting that he told you that he thought he would learn, uh, as much from you.
Але я добре пам'ятаю, що коли він починав тільки свою промову, він перше, що він сказав, що сподівається, що від вас він, е, повчиться в тій же мірі, що ви від нього.
And I'm so grateful and, and more importantly, so proud, um, that that seems to have come true.
І, е, я, мені приємно, і я, напевно, пишаюсь навіть тим, що все, про що він тоді сказав, якраз зараз і здійснилось.
And, um, I'm also glad we have another two years to continue working and building our relationships, your relationships, and we hope that we can continue, uh, to engage the expertise of N L A D A.
Е, крім того, мені приємно, що попереду у нас, е, все ще залишаються два роки, і ми зможемо підсилювати наші з вами стосунки, ваші між собою і користуватися підтримкою в разі необхідності Ен Ел Ей Ді Ей. Дякую.
Дякую. Дякую всім. А тепер, я думаю, що найприємніший момент.
Thank you, everyone. Um, I think we have done members.
У нас багато хто від'їхав, лишились такі найвідданіші.
A lot of people left. We have been the devoted ones.
І ми їх будемо вручати особисто.
We will be uh,
Перший Хорочишенюк Оксана Вікторівна.
Oksana.
Борисенко Ірина Іванівна. Спасибі за участь.
Коротков Віталій Вікторович.
Я хочу від щирого серця від вас поблагодарити організаторів.
I'd like to thank organizers.
Так, і що сказати? Якби наш парламент так працював злагоджено, як ми з вами, то закони б краще були, і жили б ми краще.
And I would say, if our parliament has worked as we do, the laws would have been better.
Луценко Сергій. Шрамко Ігор.
Дякую.
Примак Мирослава. Спасибі за участь. Скарга Галина Петрівна поїхала. Трандафілов Володимир Іванович. Грушкевич Тетяна Володимирівна. Теж, мабуть, десь уже в дорозі. Савчук Аліна Миколаївна.
Це місцеві.
А, точно, місцеві. Ну, перепрошую. Євдокімова Катерина Євгенівна. Ільчишин Максим Вікторович. Все. Дякую за участь. Вільховий Іван Іванович. Їде. Тарасов Віктор Володимирович. Піддубна Наталія Олександрівна їде. Я передаю це з однієї організації. Рипун Ігор Олексійович поїхав. Аронець Леся Лазарівна. Ми передамо. Барабаш Дмитро Миколайович.
Барбару.
Лавров Андрій Станіславович. Марко Василина Михайлівна вчора поїхала, всім переказала вітання, дуже хотілося їй бути, але поїзд до Ужгорода довго йде. Так сказано. Балух Крістіна Аладарівна. Разом вони поїхали. Кошель Сергій Володимирович теж поїхав. Бородачова Наталія Володимирівна. Назаревич Ірина Сергіївна. Передасте?
Е, Тімохов Олег Євгенович поїхав в Харків. А хто з Харкова у нас є?
Давайте, да, да.
Можна, да? Кондур Ліна Анатоліївна.
За участь дякуємо.
Багній Мар'яна.
Мені? Це мені?
Так, це всі наші. Єлов Віталій Андрійович.
Віталій Андрійович, спасибі за участь постійну. Успіхів вам.
Ну, я думаю, що всі отримали. Кротова Оксана Сергіївна. Лідич Віктор... Вікторія Миколаївна.
Вони просяться вже в інші області, щоб ті, що вже були, просяться.
Так, ми заохочуємо всіх використовувати фотоапарати для пам'яті. Кондратюк Олександр Анатолійович.
Сертифікат чудовий, шикарний.
Вікторук Василь Олександрович.
Так, Василю, тримати. Беріть далі участь, дуже активно.
Шурко Іван Васильович.
Дякую за участь.
Серватович Лариса Степанівна.
Далі, дякую.
Мульська Оксана Анатоліївна. Так. Оксани Анатоліївни нема. І Драгінська Віра Онисимівна.
Спасибі за участь.
Ну що, наразі всі сертифікати роздані.